Бере участь в похороні командира зенітно-ракетного взводу Дениса Кузнєцова, тому сесію буду проводити я. Розпочинаємо реєстрацію. Прохання обов'язково вімкнути відеозображення і не вимикати до завершення пленарного засідання. Для забезпечення реєстрації на пленарному засіданні в алфавітному порядку буду зачитувати ваше прізвище, ім'я та по батькові, після чого ви оголошуєте присутній або присутня. Розпочинаємо реєстрацію.
Бабюк Марія Петрівна.
Присутня.
Вільчинський Олександр Казимирович.
Присутній.
Вовк Любов Ігорівна.
Присутня.
Волянська Ружена Ігорівна. Немає. Вонс Ігор Васильович.
Присутній.
Гевко Віктор Леонідович. Немає Віктора. Гевко Галина Орестівна.
Присутня.
Гірчак Ігор Ярославович.
Присутній.
Головко Мар'яна Васильівна.
Присутня.
Городівський Антон Миколайович.
Присутній.
Грицишин Андрій Антонович.
Присутній.
Дарецький Микола Володимирович.
Присутній.
Ергашов Рустам Султанбекович.
Присутній.
Зінь Іван Федорович. Є Іван? Немає. Климчук Олег Андрійович.
Присутній.
Ковалик Іван Ігорович. Немає. Козбур Мар'ян Романович.
Присутній.
Місько Володимир Володимирович.
Присутній.
Навроцький Роман Ярославович. Немає. Надал Сергій Віталійович. Відсутній. Овчарук Віктор Вікторович.
Присутній.
Паньків Наталія Миколаївна.
Присутня.
Пачковська Марія Дмитрівна.
Присутня.
Похиляк Ольга Петрівна.
Присутня.
Прокопів Ліна Анатоліївна. Немає Ліни. Редько Назарій Михайлович.
Присутній.
Різник Олег Іванович.
Присутній.
Росомаха Олександр Володимирович.
Присутній.
Сиротюк Михайло Мирославович.
Присутній.
Смакус Юрій Георгійович.
Присутній.
Сороколіт Іван Леонідович.
Присутній.
Торожнюк Роман Васильович.
Присутній.
Турський Ігор Володимирович.
Присутній.
Феріончук Денис Володимирович.
Присутній.
Фартушняк Юрій Анатолійович.
Присутній.
Феціца Христина Миколаївна. Немає Христини. Хоркавий Віталій Володимирович.
Присутній.
Цибульський Андрій Іванович.
Присутній.
Чванкіна Олеся Володимирівна.
Присутня.
Шатарський Артур Яремович.
Присутній.
Шахін Ольга Анатоліївна.
Присутня.
Шморгай Олег Васильович.
Ще хтось долучився, кого не назвав? Немає.
Так, за результатами реєстрації зареєстровано 34 депутати. Пленарне
Ще не вмерла України ні слава, наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Керуючись указом Президента України про введення воєнного стану в Україні, законом України про місцеве самоврядування в Україні, про затвердження указу Президента України про введення воєнного стану в Україні, про затвердження указу Президента України про продовження строку дії воєнного стану в Україні, про правовий режим воєнного стану, статтею 46 Регламенту Тернопільської міської ради 8 скликання, протоколом засідання Погоджувальної ради від 14 червня 2023 року номер 6, розпорядження міського голови від 13 червня 2023 року номер 135, пленарне засідання сесії міської ради проводиться в режимі відеоконференції. Шановні колеги депутати, хочу зазначити, що у випадку оголошення повітряної тривоги сесія призупиняє свою роботу та продовжує її після завершення повітряної тривоги. На сесії присутні представники виконавчих органів.
Голосів депутатів міської ради на позачерговій 27-й сесії Тернопільської міської ради 8-го скликання пропоную створити лічильну комісію у складі: Віталій Каркавий, голова комісії, і члени комісії Рустам Аргішов і Володимир Місько. Хочу зазначити, що підрахунку голосів будуть допомагати працівники організаційного відділу Ради управління організаційно-виконавчої роботи, а саме в алфавітному порядку буде зачитуватися прізвище депутата, після чого ви здійснюєте голосування з зазначенням позицій за, проти або утрималися. Прошу, хто за створення лічильної комісії?
Бабюк.
За.
Вільчинський.
За.
Вовк.
За.
Волянська. Немає. Вонс.
За.
Гевко. Гевко Віктор. Немає. Гевко Галина.
За.
Гірчак.
За.
Головко.
За.
Горохівський.
За.
Грицишин.
За.
Дерецький.
За.
Ергешов.
За.
Зінь. Немає. Климчук.
За.
Ковалик. Немає. Козбур.
За.
Місько.
За.
Навроцький. Немає. Надал. Немає. Овчарук.
За.
Паньків.
За.
Пачковська.
За.
Похиляк.
За.
Прокопів. Немає. Рейфа.
За.
Різник.
За.
Росомаха.
За.
Сиротюк.
За.
Смакоус.
За.
Сороколіт.
За.
Торожнюк.
За.
Турський.
За.
Фаріончук.
За.
Сушняк.
За.
Феціца. Немає. Хоркавий.
За.
Цибульський.
За.
Чванкіна.
За.
Шатарський. Артур Шатарський.
Татарський за.
За. Шахін.
За.
Шморгай.
За.
Юрик. Немає.
34 за, проти 0, утрималися 0.
Рішення прийнято. Шановні депутати, хто матиме потребу щодо уточнення результатів свого голосування, прошу звертатися до працівників організаційного відділу Ради до завершення роботи сесії. Вношу на ваш розгляд орієнтовний порядок денний, який складається з одного питання, яке розглянуто профільною постійною депутатською комісією міської ради, та пропоную його затвердити в цілому. Хто за?
Бабюк.
За.
Вільчинський.
За.
Вовк.
За.
Волянська. Немає. Вонс.
За.
Гевко Віктор. Немає. Гевко Галина.
За.
Гірчак.
За.
Головко.
За.
Горохівський. Антон Горохівський.
За.
Грицишин.
За.
Дерецький.
За.
Ергешов.
За.
Зінь. Немає. Климчук.
За.
Ковалик. Немає. Козбур.
За.
Місько.
За.
Навроцький. Немає. Надал. Немає. Овчарук.
За.
Паньків.
За.
Пачковська.
За.
Похиляк.
За.
Прокопів. Немає. Редьква.
За.
Різник.
За.
Росомаха.
За.
Сиротюк. Михайло Сиротюк. Нема.
За.
За. Є. Смакоус. Сороколіт.
За.
Дорожнюк.
За.
Турський.
За. За.
Фаріончук.
За.
Фартушняк.
За.
Феціца. Немає. Хоркавий.
За.
Цибульський.
За.
Чванкіна.
За.
Шатарський.
За.
Шахін. Шахін Ольга. Немає. Шморгай.
За.
Юрик. Немає.
33 за, проти 0, утримались 0.
Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питання порядку денного. Слухається питання під номером 1 про внесення змін і доповнень в рішення міської ради від 9 червня 2023 року номер 8/26/14 про реорганізацію закладів освіти. Доповідає начальник управління освіти і науки Ольга Похиляк.
Дякую. Шановні колеги депутати, на ваш розгляд виноситься проект рішення доповнити дане рішення пунктом 6.10, визнати Тернопільський академічний ліцей, Українська гімназія імені Франка <clears throat> правонаступником усіх прав та обов'язків Тернопільської української гімназії і Тернопільського технічного ліцею. І доповнити пунктом 1.2 у додатку 2 до даного рішення Слова Марусина Юля, як директор Тернопільського технічного ліцею, голова комісії ліквідаційної, не має змоги зараз виконувати свої обов'язки, тому ми замінюємо на слова Більчук Людмила Петрівна. Це заступник директора з навчально-виховної роботи, голова комісії. Прошу підтримати даний проект рішення. Дякую.
Чи є запитання, зауваження?
Нема.
Голосуємо.
Ставлю на голосування проект рішення про внесення змін і доповнень в рішення міської ради від 9 червня 2023 року номер 8/26/14 про реорганізацію закладів освіти. Хто за?
Бабюк.
За.
Вільчинський. Олександр Вільчинський.
За.
Вовк.
За.
Волянська. Немає. Бонс.
За.
Гевко Віктор. Немає. Гевко Галина.
За.
Гірчак.
За.
Головко.
За.
Горохівський.
За.
Грицишин.
За.
Дерецький.
За.
Ергешов.
За.
Зінь. Немає. Климчук.
За.
Ковалик. Немає. Козбур.
За.
Місько.
За.
Навроцький. Немає. Надал. Немає. Овчарук.
За.
Паньків.
За.
Пачковська.
За.
Похиляк.
За.
Прокопів. Немає. Редьква.
За.
Різник.
За.
Росомаха.
За.
Сиротюк.
За.
Смакоус.
За.
Сороколіт.
За.
Сторожнюк.
За.
Турський.
За.
Фаріончук.
За.
Фартушняк.
За.
Феціца. Немає. Харкавий.
За.
Цибульський.
За.
Чванкіна.
За.
Шатарський. Артур Шатарський. Немає. Шахін. Немає. Шморгай.
За.
Юрик. Немає.
32 за, проти 0, утрималось 0.
Рішення прийнято. Шановні депутати, питання, внесені на розгляд пленарного засідання, розглянуті. Дякую всім за оперативність, за те, що зібрались. Оголошую пленарне засідання позачергової 27-ї сесії міської ради закритим.
Ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.